Шановне товариство, всім привіт! Всіх, як завжди, радий вітати на своєму каналі, канал про електромобілі, про те, як я собі одного придбав, про те, як я з ним тепер живу, про плюси та мінуси даного виду транспорту, про все це та багато іншого на каналі ElectroVinyK. В сьогоднішньому відео хочу розповісти вам про свій досвід використання автономного опалювача в автомобілі Nissan Leaf. Як я прожив з ним 5 місяців і час від часу продовжую робити це і надалі, як він себе зарекомендував, які були проблеми, висловлю свою думку з того приводу, кому підійде така модернізація, а кому ні. Чесно розкажу про плюси та мінуси встановлення даних пристроїв в ваше авто. Тож, друзі, тема відео Webasto або автономний опалювач в електромобілі. Якщо цікаво, то вже за традицією заварюємо чайочок, кофейочок, беремо вафельку, печенюшку і гайда дивитись відео. Друзі, хтось з вас дійсно може сказати, що відео не актуальне, відео не на часі, бо за вікном вже цвітуть абрикоси, температурні показники поступово підвищуються, іноді світить сонечко, співають птички, тепло, гарно. В електромобілів поступово починають збільшуватися пробіги. Ну, як-не-як середина квітня. До речі, скоро будемо святкувати велике свято Пасху. Всім,
Скоро вже буде Пасха, так що заказуйте м'ясо та ковбасу та сердельки та курочку.
хто дотримується посту, привіт. Друзі, тримайтесь, нам залишилось ще зовсім трошки. Але зараз не про це. Тож, друзі, ви скажете, а навіщо нам слухати про твоє Webasto? Навіщо нам це потрібно? Але не дивлячись на це, я все одно вирішив зняти таке відео. Чому саме зараз, можу пояснити. Справа в тому, що для того, щоб я міг вам про щось розповісти, про свій досвід, потрібно, щоб цей досвід просто був. А так як я з цим зіткнувся вперше, то про який досвід можна там говорити, що можна казати? Інша справа зараз, коли я користувався даним приладом на протязі всього холодного сезону, та й продовжую час від часу це робити і надалі. Тож, перевіривши все на собі, вивчивши додатково певні матеріали, тепер можу вам розкривати дану тему. Почну з того, що з настанням холодів багатьох ліфоводів та й власників інших електромобілів турбує таке болюче питання, як зробити так, щоб можна було проїхати більшу кількість кілометрів в більш-менш комфортних умовах, та ще щоб при цьому не витративши таких зайвих, таких дорогоцінних кіловат з нашої високовольтної батареї.
І тут, напевно, самим бюджетним способом і буде встановлення автономного опалювача, або, як ми звикли його називати, як кажуть в народі, Webasto. Чому Webasto? Тому що це найвідоміший, один з самих популярних виробників даних пристроїв. Також є ще одна німецька компанія, досить відома, Eberspächer. Ну і, звісно, куди ж без китайських виробників, без наших китайських друзів, яких на ринку присутня дуже велика кількість. Ви знаєте, вони ніби брати-близнюки, схожі один на одного, в них майже однаковий функціонал. Звісно, там пульти для керування в них можуть візуально відрізнятися, вони можуть називатися по-різному, але всередині начинка в них майже однакова і виконують вони ідентичні функції. Тож з виробниками ми більш-менш розібралися, пропоную перейти до основного, а саме до плюсів та мінусів встановлення автономного опалювача в ваше авто. Вивчивши це питання, можу впевнено вам сказати, що ліфоводів та й власників всіх інших електромобілів можна поділити умовно на дві категорії. Перші – це будуть абсолютні противники встановлення Webasto, а інші будуть обома руками за встановлення такого девайсу в свої автомобілі. Як в перших, так і в других будуть свої аргументи, будуть свої якісь думки, свої докази з цього приводу. Ну, а як відомо, правда та істина, вона завжди десь посередині. Тож давайте почнемо з аргументів проти, з мінусів встановлення автономного опалювача в ваш автомобіль. А повірте, вони є, і забігаючи наперед, хочу сказати, що їх немало. Тож першим таким фундаментальним мінусом буде те, що електромобіль, він створювався як екологічний вид транспорту, як автомобіль, в якого відсутні шкідливі викиди в атмосферу, як автомобіль, який використовує виключно чисту електричну енергію. І от коли ми встановлюємо в наш такий чистий екологічний автомобіль якусь там дизельну або бензинову перділку, вибачте на слові, то руйнується сама концепція електромобілю як екологічного виду транспорту. Але в нашій країні про екологію люди замислюються, напевно, що в останній момент. Про це майже ніхто не думає.
В нас більше переважають такі думки стосовно економії власних коштів, про комфорт, про якісь там зручності, ну і так далі, і тому подібне. І це не тому, що в нас люди якісь там погані, що суспільство якесь неправильне. Просто нас загнали в такі рамки, в такі умови, де задовольняються виключно якісь базові потреби, а на більше просто не вистачає. Ну, це інша тема. Зараз про це не будемо. Давайте перейдемо до другого мінуса. Він цілком пов'язаний з першим. Це присутність специфічного неприємного дизельного запаху в салоні вашого автомобіля. І хоча він там буде тільки на певний час, а саме коли ви тільки запустили автономку, і якщо довгий час ви стоїте на одному місці. Але таке явище спостерігається, і я вважаю, що вам необхідно про це знати.
А я ощутил дым и запах, и он очень был резкий. А, думаю, это не шашлыком пахнет.
Третій мінус, він пов'язаний з тим, що необхідність заїжджати на заправку нікуди не зникає. А там ви обов'язково зіткнетеся зі здивованими та навіть розгубленими поглядами заправників, які будуть думати, як би вас заправити, шукати, куди б його засунути, оцей пістолет їхній. Ну і взагалі, де в цьому автомобілі лючок бензобаку. Також до цього мінусу можна віднести і кепкування з боку інших водіїв та й пішоходів з того, що електромобіль щось там піддимлює. Оце екологічний вид транспорту, ну і все в такому ж дусі.
Впереди едет Nissan Leaf, у него выхлопная труба вон есть, и из нее идет дым. И, соответственно, вопрос, а какого хрена из нее идет дым, если это в чистом виде батарейка?
Але, друзі, це все квіточки. Є один дуже суттєвий мінус, над яким і варто дуже ретельно замислитись. Серйозно все обміркувати перед встановленням Webasto в ваше авто. Причина ця дуже проста, вона лежить на поверхні. Це встановлення бачка Webasto в передній частині кузова перед мотором. Хочу сказати, що жоден виробник, жоден концерн в своїх автомобілях не встановлює паливні бачки в передній частині автомобіля, тому що це дуже і дуже небезпечно. А ви при встановленні Webasto, ви це зробите. І дивіться, яка ситуація. Ви встановите паливний бачок між радіатором та електромотором.
І не дай Боже, трапиться ДТП там з лобовим зіткненням або з ударом боковим в передню частину, бачок опиняється безпосередньо в епіцентрі подій, в безпосередній близькості до електромотору, а це дуже і дуже небезпечно. І в результаті все може закінчитися трагічно. Бачки, які пропонують нам на ринку, вони переважно виготовлені з пластику і, скоріше за все, ви такий собі придбаєте. Так вчинив попередній власник мого автомобілю. З таким бачком функціонує зараз моя автономочка. Тож, які ще, наприклад, є варіанти? Є варіант зварити бачок з металу на замовлення, але чи буде це кращим варіантом при ДТП? Ну, не берусь казати, але точно скажу вам, що по грошах однозначно це буде дорожче. Також ще до мінусів встановлення даного опалювача можна віднести те, що займатися установкою будете або ви самі, або якийсь там дядя Вася з вашого гаражного кооперативу, ну або ще може якийсь некваліфікований сервіс. Тобто це, як не крути, але втручання в конструкцію автомобілю некваліфікованих людей. Як кажуть в народі, так званий колхоз. А ось вам, друзі, приклад втручання в електромобіль некваліфікованих людей і так званий колхоз. Ну, ви просто подивіться, як от зроблено. Як от зроблено в мене, якщо буде потрібно зняти мені акумулятор, то з цим будуть дійсно проблеми. І тому я хочу поїхати до електрика і переробити оцю от штуку, тому що, ну, десь її сховати, тим більше, що, ну, є місце десь тут, наприклад, ось тут є місце. Ну не на акумулятор його класти, ну йолипа. Тож як не крути, але мінусів дуже і дуже багато. Є над чим подумати, є над чим замислитись. Тепер давайте від абсолютних противників встановлення Webasto перейдемо до тих людей, які підтримують дану модернізацію, я би навіть сказав, дане доукомплектування. Тож, які аргументи будуть за те, щоб встановити автономний опалювач? Перше, це можливість дистанційно керувати обігрівачем. Здається, ніби якісь дрібниці, але інколи, чесно скажу, дуже виручає. Це можна використати, наприклад, в таких ситуаціях. Ваша машина стоїть на дворі, і тут вам зателефонували там друзі, знайомі, дружина, теща, родичі.
І просять вас приїхати. Тобто виникає така незапланована ситуація, незапланована поїздка. І що ви робите в такій ситуації? Правильно, ви берете ключі, берете брелок, і як в тому фільмі легким движенням руки натискаєте на кнопочку і вмикається автономочка. Поки ви там зібрались, поки спустились, машина вже прогріта, в машині тепло, комфортно, сіли, поїхали, ну, красота. Другим плюсом буде відсутність ефекту запотівших вікон при роботі Webasto. Ну, безперечно, цього можна досягти і зі штатною пічкою, але скільки при цьому доведеться спалити кіловат. Тут давайте трішечки поясню, як це працює, коли на вулиці, наприклад, сиро, йде дощ, мокрий сніг, туман чи ще щось. Ви сідаєте в автомобіль, звісно, волога на вашому одязі, вона почне випаровуватись і осідати на склі, але автономочка це дуже швидко прибере. І ви будете їздити в комфорті, з чистими вікнами, з гарною видимістю, ну і так далі, і тому подібне. Так, друзі, на вулиці в нас 0 градусів. Йде отакий сніг, він мокрий, був дощ, то дощ, то сніг. Ну, отака от сира погода досить. Ну, всі автомобілісти знають, що в таку погоду сильно потіють вікна. І автономочка на Nissan Leaf, вона дуже виручає в таку погоду, коли, от ви бачите, от зараз вікна не запотівші, автономка працює, все добре. Тому, друзі, в таких випадках, тому що я пробував і звичайну, ну, з штатною пічкою користуватися, то так не виходить. І штатна пічка, хочу сказати вам, що дуже багато витрачає енергії от саме в таких випадках, саме в такому сценарії використання її, коли на вулиці отака от погода. Тому Webasto тут однозначно рулить. Ну і третій плюс – це те, що опалювач підтримує комфортну температуру салону, незалежно від того, рухаєтесь ви, чи стоїте на стоянці, чи стоїте десь в заторі. Це мають позитивно оцінити таксисти, які в очікуванні замовлення подовгу стоять, простоюють на одному місці. Хто-хто, друзі, а я то знаю, повірте. Ви можете сказати, що таке можна зробити і без пічки, посидіти там, померзнути.
Наприклад, але коли ви сидите в авто, хекаєте, починають потіти вікна, і для того, щоб потім прибрати це все штатною пічкою, потрібно ж знову ж таки витратити певну кількість ватт, а може й кіловат. Тож штатну пічку можна використовувати і на постійній основі. Вам буде, звісно, комфортно, тепло, але при цьому витрати кіловат будуть ще більшими. А більші витрати означають менші пробіги, а менші пробіги – це менше виконаних замовлень, а менше виконаних замовлень – це менше зароблених грошей. І нарешті четвертий основний плюс – це, власне, те, заради чого ми і встановлюємо автономку. Пробіг на одному заряді збільшується до 25%. Так як при обігріві за допомогою автономного опалювача використовується дуже мало енергії в порівнянні зі штатним опаленням. І тут ви знаєте, чим нижчі температурні показники або сира дощова погода, тим енергоефективніше стає використання автономки. Ну, наприклад, умовно, давайте так, якщо на вулиці мінус там, від 0 до 3, то з автономкою ви проїдете, ну, хай буде на 7 кілометрів більше. Якщо мінус 3, мінус 5, то більше на 10. Якщо мінус 5, мінус 7, то на 15 кілометрів, ну і так далі і тому подібне. Я думаю, принцип ви зрозуміли. Так, на перший погляд ці цифри не вражають, якщо ми говоримо про звичайне авто з ДВС. А от в контексті електромобілів це суттєві й вагомі показники. Ви знаєте, іноді буває так, що не вистачає якихось там 5-3, а іноді й 1 кілометра для того, щоб дотягти до зарядки. А тут вам пропонують цілих 7, 10 або навіть 15. При встановленні опалювача ви матимете змогу проїжджати приблизно однакову відстань як влітку, так і взимку. Тож, погодьтесь, перевага дійсно суттєва. Саме розуміння того, що у вас є така можливість проїхати більше, проїхати далі, це дуже круто. А от скористаєтесь ви цим чи ні, це вже ваша особиста справа. Тож, як бачите, багато аргументів як за, так і проти. І тут є над чим подумати. Я можу висловити свою думку, кому підійде встановлення даного приладу, а кому ні. Тож дивіться, власникам Nissan Leaf перших років випуску, так званих ZEO, автомобілям, в яких відсутній тепловий насос, власникам батарей менше 30 кВт, людям, які використовують автомобілі в таксі, Людям, в яких добові пробіги більше, ніж 100 км в зимовий період, я би однозначно радив замислитись над встановленням автономки. Кому це абсолютно не потрібно, так це власникам авто з батареєю більше 30 кВт, людям, у яких добовий пробіг не перевищує 50-60 км в зимовий період. Я вважаю, що цим людям абсолютно не потрібне встановлення такого девайсу. Така моя думка з цього приводу. Про всі плюси та мінуси я вам розповів, а ви думайте самі, потрібно вам воно чи ні. Що стосується мене, то дивіться, я придбав автомобіль, в якому попередній господар, він вже встановив автономний опалювач. І, ну, ви знаєте, просто гріх було б цим не скористуватися. Чи встановлював би я його самостійно, це питання. Але, скоріше за все, так. Бо, незважаючи на всі ризики, з ним тепло, з ним комфортно, з ним зручно, він ідеально вписується в мій сценарій використання. Тому, напевно, придбав би я собі даний девайс. Що ж було в мене за цей період з моєю китайською вебастою? Декілька разів вискакувала помилка Е08. Вона означає втрату полум'я, може вискакувати або якщо неякісний дизель, або коли його в бачку залишається зовсім мало. Що я при цьому робив? Просто заново перезапускав і все працювало. Потім їхав на заправочку, доливав дизелю і все працює як годинник. І, до речі, друзі, ще така порада: якщо ви залишаєте авто і при цьому у вас вімкнений опалювач, по-перше, краще поставте його на мінімум. По-друге, залиште вентилятор ввімкнутим, якщо зібрались дуже надовго бути відсутнім. Тому що одного разу в мене була така ситуація, коли машина стояла довгий час на одному місці з вімкненою далеко не на мінімумі вебастою. Я прийшов, включив автомобіль, запустив вентилятор, і з дефлекторів пішло таке дуже гаряче повітря. Я не знаю, може воно там щось пошкодити під панелью чи не може, але краще бути обачним, краще підстрахуватися, поставити на мінімум. Ну, якщо на довгий час відходите, то краще і залиште вентилятори ввімкнутими. Тож, друзі, всім, хто додивився дане відео до цього моменту, велике дякую. Хто ще не підписався, підписуйтесь, бо вам це не складно, мені це приємно, це мотивує мене на створення нових відео. Якщо сподобалось, ставимо лайчики, якщо не сподобалось, то вибачте, я старався, але щось пішло не так, і я це обов'язково виправлю.
І не забувайте також про дзвіночок. Натискайте для того, щоб не пропустити наступне відео. Всім ще раз дякую, всім світла, добра, позитивних емоцій, тихих спокійних ночей, бадьорих ранків та продуктивних днів. Бережіть себе, бережіть своїх близьких і хай все у вас буде добре. З вами був Олександр на каналі ElectroVinyK.